Сьогодні виносяться на сесію проекти рішення про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 10 грудня 2021 року про затвердження програми розвитку освіти Великохутірської сільської територіальної громади на 22-26 роки. В принципі, змін до цієї програми ми не вносимо, ми просто продовжуємо термін дії цієї програми до 28 року. Мета цієї програми – створення сучасного, доступного та якісного освітнього середовища на території нашої громади відповідно до чинного законодавства України. Програма передбачає підвищення якості освіти в закладах дошкільної загальної середньої освіти, розвиток матеріально-технічної бази, забезпечення умов для впровадження нової української школи, продовжуємо, підвищення кваліфікації педагогічних працівників, підтримка інклюзивного навчання, організація підвезення учнів, удосконалення освітнього простору. В принципі, працюємо по тому ж самому плану, що ми працювали, просто продовжуємо термін дії цієї програми до 28 року.
Я вже плану бюджетній комісії пояснила, що це пов'язано із прогнозом бюджету на 26-28 роки.
Мгм.
Ми не маємо права включати в прогноз те, що не охоплено програмою. А це дуже серйозно, це переход до середньострокового планування і внаслідок цього переходу, можливо, зміниться саме планування бюджету. Він буде плануватися не на один рік, а на декілька. Якщо в нас закінчаться військові дії, настане мирний час, ми, скоріше всього, перейдемо на планування бюджету на 3 роки. Тому всі програми повинні бути діючі до 28-го року, інакше ми не маємо права його включити в прогноз. Чим це викликано зміна програми?
Зрозуміло.
Пропоную це питання винести на розгляд сесії.
Мгм.
Наступне питання про внесення змін до рішення Великохутірської сільської ради від 24 травня 2022 року про затвердження програми Великохутірської сільської ради «Обдаровані діти та молодь» на 22-27 роки. В принципі, тут ситуація та сама. Ця програма спрямована на виявлення, підтримку та розвиток здібностей талановитих обдарованих дітей та молоді, які проживають на території нашої громади. Так і залишається. Якщо в нас такі діти є обдаровані, це в нас із трьох категорій: освіта, культура і спорт. Якщо ж ми бачимо таких діток, їм є стипендія в розмірі 3 тисячі гривень. В минулому році цю стипендію отримала Марія Вовк за те, що вона отримала третє місце на роботах МАН, при захисті роботи МАН.
Маша. Мала академія, да. Мгм.
В позаминулому році також вона в нас отримала, була перше місце отримала. Ну і продовжуємо далі цю програму до 28-го року. В принципі, без змін.
Надіємося, що такі дітки в нас будуть.
Більше буде таких діток, будемо намагатися. І не тільки в освіті, а й в культурі. Можливо, хтось буде себе проявляти, дітки, брати участь у виставках, конкурсах. І наступне питання – це про затвердження програми розвитку галузі культури на території Великохутірської сільської територіальної громади на 25-28 роки.
Мета цієї програми – створення належних умов для культурного розвитку населення громади, збереження культурної спадщини, підтримання місцевих традицій, а також модернізація закладів культури. В принципі, продовжуємо термін дії на 28 роки.
Мгм.
От пропоную винести ці питання на обговорення сесії.
Хорошо.
Ви не проти?
Ні.
Все, дякую за увагу.